Hello zusammen, і це мій новорічний блог.
Ich kannst du ausschmücken. <laughs> Ja.
На жаль, лівий папа захворів, тому не приїде на святкування Нового року. Він приїде ще коли одужає. Але сьогодні до нас приїдуть батьки та Ясочка. Я підготувала новорічну подарункову лотерею. Хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає. <laughs> І скоро буду готувати справи, готувати страви. Зараз трохи декоруємо, типа серпантину. Я вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю здійснення цілі бажання, побільше гарних моментів, міцного здоров'я, бо без здоров'я нікуди. І всього найкращого в наступному році бажаю. Дякую всім, хто дивиться мій контент. Хаза.
Über Aufkleber dran statt in Rosen.
Дякую всім, хто дивиться мій контент та підтримує мене всьому. Всіх люблю, цілую. В суботу я була в російському магазині. Окрім краби паличок, я придбала ще такі цукерки конфети. Це мої улюблені цукерки з дитинства. І я наре... І мені пощастило, що були цього разу в російському магазині цукерки конфети. Всі цукерки мені, мене асоціюються з зимовими святами, з Новим роком, з днем народження тьоті Люди. Я хочу ще придбати, коли будуть інші сорти конфета, але поки такі і все, сорти і все добре.
Не можу закрити. Поклала цукерки канаф... трохи цукерок канафету на ялинку на гроші. Франк вже готує бутерброди з фаршем. Франк буде готувати щось типу канапе. Хазе, was heißt, was du werde machen?
Häppchen.
Häppchen.
Mhm.
Коли Франк завершить готування, я приступлю до своїх закусочок. Для Häppchen Франк взяв сир дрібний порізаний, виноград, помідори, ось такі шпажки, кезі білий сир, типа фету чи турецький.
Was machst du jetzt?
Угу. Виявилося короткими, тому просто складемо в такі, в такі тарілочки. Всі тарілочки від Iceman, від...
Was machst du jetzt?
Ну, в нас влітку приїжджає морозиво, і морозиво дають в таких тарілочках. Я починаю готувати, почну готувати бутерброди з крабовими паличками. Основні інгредієнти: бутербродні булочки, крабові палички, як і з, з, з Накауфт, так і з російського магазину, плавлений сир, майонез, яйця вже готові зварені. Зазвичай ми варимо яйця самі, не купляємо готові, але яйця інколи, коли варимо, бувають жидкуваті, тому купила спеціально вже зварені яйця, кукурудза, чеснок, петрушка.
Weiß schon.
Щось незручно знімати та готувати. Приступаємо до готування куляк з рибою, з яйцями, чесник, сир франктре, ось такий сир. Буде ще плавлений сирок, крабові палички. Ось зробила кульки, батьки вже в потягу їдуть. Залишилось зробити капрес та шпроти, а потім Франк пізніше буду готувати картопляне пюре. Крекерів не знайшла в російському та в звичайних магазинах, тому замість цього зробила бутерброди з творогом, червоною ікрою та з петрушкою. Срочним списком інгредієнтів готовий там лише плавлений сирок, шпроти та фрічкезі та петрушка.
Ja.
Jeder
Ja.
Mama.
macht auf und dann sagt, was, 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 was ist drin.
Für mich? Ah.
Mama, mach auf.
Ja.
Ah.
Яся?
А я?
Alin, Alina, ich habe eine Frage.
Mhm. Mhm.
Wo sind von...
Wir anfangen unsere Lotterie.
Okay, was müssen wir machen?
Lotterie. Jeden ein Zettel mitnehmen.
Na, holen?
Ja.
Любой, да?
Da.
Сейчас с закрытыми глазами. Ай-яй-яй-яй. Вот это что это обозначает? Я не пойму.
Was bedeutet?
Рост.
Да.
А ты все купила, что здесь, листочки?
Да.
А что так много?
Да. <laughs>
Софи?
Да.
Das ist nicht so viel.
Так, Яся, это моя, не трогай вообще. Любовью до детей, конечно, будет.
Das
Это до чей? Это кто мне подарок?
Да.
Что это?
А ну, папа не умеет читать, там сильно маленький меня.
Ну, давай я, про- я прочитаю.
Ага.
М.
Что дома?
Что это она?
Розовые подставки под горячее.
Конечно.
Твоя.
Давай, Алинка.
Папа.
Папа.
А,
А, das ist für die. Für Bier, für Bier.
Ой, jetzt Frank.
Не, подгоряче.
А ты, Frank, du bist dran.
Also.
Aber du musst nicht gucken.
Эй.
Tippen
Так.
Da.
И ты und du wieder zum Malen gewonnen.
Zum Malen. И лежат, чтобы он не забрал твои.
Не смотри.
Где?
Не смотри. Nicht gucken.
А,
Опять он розовое что-то вытащил. Смотри. Прям тянет на розовое.
о, фарбы. Или что там?
Ну, да, сейчас. Я...
И потом будешь нам давать. Давай.
Ну.
Хаза.
Франк.
Wieder.
Ja.
Augen zu.
Muss man aufpassen. Auf Frank muss man aufpassen immer wieder.
Warte.
Jetzt ich was ist? Ah, Bom Bonbons Umka.
Nee.
Так тебе для школы не надо. Это что рисовать? Zum Malen.
Солнышко.
Да.
Die Katze ist ja bei uns, ne?
Ja. Wenn wir schlafen, wenn sie klopfen.
Ja.
Hase. Was wünschst du im neuen Jahr?
Eine gute Ehe mit dir, Gesundheit
Mhm.
und
Mhm.
dass wir für immer zusammenbleiben.
Mhm.
Mhm.
Mhm. Mhm.
Mhm. Mhm.
Я мана. Я я банана. Тишу банан. Тишу банан. Дум-дум, наливаем, дуем, дум, наливаем, дум-дум, наливаем.
Ja.
Vielen Dank.
Yes. Schmeckt?
Творожок. Käse. Käse.
So, декілька хвилин тому посадила батьків та Ясю на Штрасбан, та вони поїхали додому. Ми вже вдома, зараз будемо прибиратися.
Також пізніше планую подзвонити тьоті Люді, ввечері подзвоню батькам. А також, можливо, сьогодні вже викладу блог. Також вітаю вас з Новим роком. Нехай Новий рік принесе лише позитивні події та позитивні зміни та міцного здоров'я. Бо, повторюсь, без здоров'я все нікуди, як би банально все не звучало. Також будьте щасливі. Bye-bye, чус, до наступних відео.
Frohes neues Jahr euch allen.